Відомо, що в рамках повномасштабного вторгнення противник почав широко застосовувати ударні безпілотники «Камікадзе». Для боротьби з ними в усіх областях сформовано окремі зенітні кулеметні батальйони. Ці частини поступово отримують офіційні нарукавні емблеми. Зокрема, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року головнокомандувач затвердив малюнок нарукавної емблеми шістсот сорок сьомого окремого зенітно-кулеметного батальйону. У синьому полі, як зазначено в описі, стилізоване срібне зображення кулеметного прицілу та стрілка-блискавка. Далі стверджується, що кулеметний приціл та стрілка-блискавка використовувались в якості знака на головні убори кулеметників Легіону українських січових стрільців. У поєднанні з поділом щита, названим пониженим загострено-зубчастим, це вказує на специфіку діяльності військової частини. Дійсно, для кулеметників австро-угорської армії було встановлено металевий знак на головний убір. Однак він не був специфічною ознакою саме українських січових стрільців. Тому таке обґрунтування виглядає щонайменше дивним. Більше того, нам не траплялися світлини, які б підтверджували носіння знака кулеметниками Легіону У С С. Навіть якщо вони дійсно його носили, йдеться про використання загальноармійського знака, а не якогось питомо національного. Нарешті, цей знак відрізняв, так би мовити, звичайних кулеметників, а не зенітних. Можна припустити, що австро-угорський знак обрали, виходячи із розташування шістсот сорок сьомого батальйону в Тернопільській області. Так було простіше пов'язати його емблему з українськими січовими стрільцями. Що ж до поділу щита, то, на нашу думку, він має нагадувати кулеметну стрічку. Кольори емблеми, згідно з описом, притаманні підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ та територіальній геральдиці. Слід розуміти, що П П О сухопутних військ уособлює червоне поле і оливковий кант, а територіальну геральдику – синій колір, який є кольором щита обласного герба.